Казка про хлопчика-чарівника на ім'я Ладан. У далекому краї, де осінь ніколи не закінчувалась, жив хлопчик на ім'я Ладан. Його волосся було кольору каштанового листя, а очі, як глибокі озера, в яких відбивалося небо. Ладан мешкав у маленькому будиночку на узліссі разом із бабусею Мелісією, яка варила найсмачніший гарбузовий суп і знала всі заклинання, що пахли корицею. Одного вечора, коли місяць був особливо великим і срібним, бабуся розповіла Ладану легенду про зоряний ключ – чарівний артефакт, що відкриває двері до світу мрій. Але знайти його може лише той, хто має чисте серце і здатен бачити магію навіть у звичайному. "Ти вже майже готовий, – сказала Мелісія. "Але тобі потрібно пройти три випробування – мудрості, доброти і уяви". Наступного ранку Ладан вирушив у подорож. У глибокому лісі він зустрів стару сову на ім'я Глінда, яка задала йому загадку. Що завжди з тобою, але ти не можеш його побачити? Ладан подумав, згадав слова бабусі і відповів: "Твоя думка, вона завжди з тобою, але ніхто її не бачить". Глінда задоволено кивнула і подарувала йому перо, символ мудрості. Далі Ладан натрапив на поранену лисичку, яка не могла рухатись. Хлопчик не роздумував, він зняв свій шарф, зробив із нього пов'язку і залишився з лисичкою до ранку. Коли вона одужала, лисичка заговорила людським голосом. "Твоя доброта – це справжня магія. Візьми мою сльозу, вона допоможе тобі, коли стане темно". Останнє випробування чекало його в покинутому саду, де всі квіти втратили колір. Ладан згадав, як бабуся вчила його малювати світлом, і почав уявляти рожеві троянди, фіолетові дзвіночки, золоті соняшники. І раптом сад ожив, розквітнув, і з неба впала зоряна пелюстка – ключ до світу мрій.
Коли Ладан повернувся додому, бабуся вже чекала його з теплим чаєм і медовим печивом. Вона взяла пелюстку, перо і сльозу і з них створила зоряний ключ. Разом вони відкрили двері, що вели у світ, де казки були справжніми, а кожна думка могла стати зіркою. Там Ладан став чарівником, який допомагав дітям знаходити свої мрії, малювати світ улюбленими кольорами і вірити, що добро – це найсильніше заклинання. У світі мрій, куди Ладан потрапив із бабусею Мелісією, все було незвичайним. Дерева співали пісні, книги літали, а зорі шепотіли історії. Але найбільше Ладан мріяв про друга, такого, з ким можна було б ділитися чарами, вигадувати нові заклинання і разом сміятися під зоряним небом. Одного вечора, коли Ладан малював світлом нову казку, з його пензля раптом вилетіла іскра, що перетворилася на маленьке створіння. Це був Квірк, дракончик із м'яким хутром, крильцями з пелюсток і очима, як два місяці. «Я твоя уява», – прошепотів Квірк. «Але тепер я справжній. Ти створив мене, бо твоє серце повне доброти». Відтоді Ладан і Квірк стали нерозлучними. Вони літали над хмарами, гралися веселковими рибами і слухали пісні старих гір. Бабуся Мелісія запропонувала Ладану створити школу мрійників – місце, де діти з усього світу могли б навчитися бачити магію в собі. Ладан погодився. Він збудував школу з книжкових сторінок, фарб і музики. Кожна кімната була окремою казкою. Одна про дружбу, інша про сміливість, третя про силу уяви. Квірк став першим викладачем польотів на мріях. Його уроки були найвеселіші. Діти літали на хмаринках, малювали зорі і вчилися слухати тишу. Але одного дня на обрії з'явилися тіні забуття. Істоти, що живилися страхом і сумнівами. Вони хотіли погасити світло мрій, зробити світ сірим. Ладан зібрав усіх учнів і сказав: «Ми не будемо боротися силою. Ми відповімо добротою, уявою і світлом». Він створив заклинання з трьох частин: перо мудрості, сльоза доброти і пелюстка уяви. Коли діти промовили його разом, світ наповнився світлом, тіні розчинилися, як ніч перед світанком.
На честь перемоги Ладан і Квірк написали пісню, ніжну, як подих осені, і теплу, як обійми. Її співали всі – дерева, зорі, квіти, навіть вітер. І кожен, хто чув її, згадував, що мрії – це не просто фантазії, а сила, що змінює світ. Діти, сподобалась вам казочка? Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і напишіть, яку казку ви хочете послухати наступного разу. Всім па-па!